Привіт, друзі! Я учитель географії, заступник директора опорного комунального закладу ліцей Козятинської міської ради Вінницької області Пічкур Богдан Анатолійович. Моя професійна натура – це завжди вчитися усьому, в тому числі вчити. Це як пошук крихіток золота в бурхливій Амазонці. Це як знайти на ста кілометрах в кімберлітовій трубці діамант і радіти з того, що у нас ще нелегкий шлях до повного огранювання. Але сам процес перевершує результат. Знання – це дійсно суперсила, яка не вимірюється у гривнях чи іноземній валюті, не залежить від дюймів твого телевізора чи наявності авто. Шукаючи, створюючи, обираючи, апробовуючи, ми ростемо. Ми рухаємося, і не тільки ми, як професіонали своєї справи, а й наші учні, які бачать цей процес. І для них це, напевне, як стимул. Потрібно бачити, що відбувається не перед тобою, а навколо тебе. На кадрах з моїх уроків ви побачите не тільки живу роботу учнів, а й ознаки того, що освітній процес відбувається в умовах війни. Не зважайте на верхній одяг, тому що у разі тривоги ми маємо швидко евакуюватися в укриття. Діяльність учителя нелегка. Це не просто перевірити тридцять зошитів у класі, а це як багатосерійний фільм, де змінюються головні герої, є багато образів та подій, коли сьогодні ти радий, а завтра ти засмучений, де сьогодні комедія, а завтра драма. Ти просто живеш з учнями, з їхніми думками і цікавими питаннями, з малюнками, з графіті у робочому зошиті, із запізненнями та недоздачею домашніх завдань. Ти хвилюєшся, що вони не засвоїли тему та стараєшся, щоб усе пояснити. Завжди підбадьорюєш, двійка по предмету не головне, сенс в іншому, не в оцінці, а в знаннях, у думці, у розвитку. Ти віддаєш їм частину себе. Для когось ви учителі Кіліманджаро, а для когось Асаль. Але головне, що ми несемо світло знання. І, можливо, дійсно вчителі змінюють світ. Кожна дитина – це одне бачення Всесвіту, але по-різному. Суть моєї педагогічної ідеї – це уміння читати. Не просто читати, а ще й запам'ятовувати, виділяти основне, аналізувати, критично мислити та уміло використовувати свій час. Одним словом, компетентність – це навчання. Ще однією із важливої складової моєї діяльності є STEAM-освіта, де інтерактивні технології допомагають застосувати свої знання та навички після вивчення теоретичного матеріалу, закріплюючи та досліджуючи його. Це не просто інструменти чи технології, а можливість поєднати, інтегрувати, стимулювати, заохочувати не просто тільки моєю діяльністю, а результатами наших учнів у ліцеї.
Урок – це світ, який створює учитель та учень. Бог створив землю за сім днів, а учитель творить свій ідеальний урок все життя. І дійсно так. Наша діяльність передбачає завжди пошук ідеальних методик, технік та прийомів. Постійно використовую метод сторітелінгу. Робота в групах, тиха контрольна, цінне родовище технік формувального оцінювання. Комікси, скрайбінг, окуляри віртуальної реальності – це теперішнє. А в найближчій перспективі мрію провести урок тиші, в якому ні я, ні учні не скажуть жодного слова, але буде багато нового і знань, і компетентностей, і емоцій. Мої вихованці беруть активну участь у науковій виставці робіт у галузі природничих дисциплін, яка традиційно проходить у нашому закладі. Цікава і позашкільна робота – це чудове дійство «Ніч у ліцеї». Стилізоване, науково-пізнавальне та просто феєричне свято для десятикласників. Результат зацікавленості моїх учнів при вивченні географії – це їхні перемоги у другому та третьому етапі всеукраїнських олімпіад з географії та перемоги в обласних конкурсах захисту Малої академії наук. А якщо виникає бажання дізнатися більше, можна поглянути мій особистий блог «Географія онлайн», де багато цікавих ідей, та ютуб канал, де є ті самі мультики за технологією скрайбінг.